Друзі, привіт з Дніпра, з нашого прекрасного крутого міста. Хто з Дніпра, вам особливо двічі привіт. А сьогодні проїздом вас і зараз хочу коротке відео щодо контрнаступу. Зеленський підтвердив контрнаступ, і це якраз таки вже така найсерйозніша офіційна посада найвищого посадовця, верховного головнокомандуючого. Підтвердив, проводить зустрічі, працює. Тобто зрозуміло, що Україна секрети не видає, ніхто нічого ворогу не розказує. Ну, але Путіну привіт передали, жди потвора, ми близько. А сьогодні є кілька подій, дуже важкі бої йдуть по Бахмутському напрямку. Оріхово теж йде просування. Інститут вивчення війни говорить, що Україна просунулась на 1,4 кілометри. По багатьох напрямках по Запорізькому українці прорвали першу лінію оборони Росії. Тобто, як вони там не закопувались, наші все рівно б'ють і йдуть вперед. Ну, от Маляр сказала, що все буде класно, все буде Україна. От. А далі рухаємося на Херсонщину, там крім евакуації, допомоги нашим постраждалим, насправді треба закидати і допомогу на окуповану територію. Я не знаю, це просто якась жесть. Я говорив з військовими, вони говорять, що Олешки, для прикладу, буде гірше по постраждалих, ніж Буча і багато інших українських міст. Там росіяни просто нічого не робили, людей не вивозили, не евакуювали, просто кинули на призволяще, пенсіонери тонули в своїх будівлях, там просто жесть, що творилося. Їм все рівно на нас, тільки дивляться, де можна вкрасти дітей і вивезти на свою територію. По Херсонщині зараз українці запустили Storm Shadow в місце, де сиділи гауляйтери і окупанти. Говорять, що Сальдо був там, є свідчення, що важко ранили, інше, що не помер і ще буде жити. Ну, в будь-якому випадку цього гада наші влучали і травили <laughs> не один раз. Але, типу, все ж таки, знаєте, блискавка робить своє діло, і все-таки він буде ліквідований законом і силою України. Тому по Херсонщині теж іде робота. По великому рахунку, по всіх напрямках працюють українські хлопці. Дуже важко, дуже не просто це все дається. Контрнаступ – це не просто там позитивні емоції чи гарні слова. Це надзвичайно важлива робота, важка робота ціною дуже часто життя найкращих українців. Паралельно зараз в Росії запускається дуже багато фейків проти нас. Закидують різну інформацію, що контрнаступ <laughs> провалився. Ну, в общем, там іде повна паніка, вони не знають, що робити, вони набагато сильніше думали, що вони можуть. Ось ця історія з комбайном, який вони розстрілювали, знову починають шерити, що типу знову збили леопарда. Знову ж таки, можливо, десь вони леопарда і збили, не бачу нічого критичного. Це звичайний танк, і ми таких отримали сотні. Ну, якщо вони там з сотень українських леопардів збили одного, ну і це найбільше, що вони спромоглися, ну супер. Британці говорять, що росіяни за ці дні втратили там від 3 до 4 тисяч людей. Тобто контрнаступ іде швидкий, яскравий. Зрозуміло, що ми не будемо ніяку інформацію розповідати росіянам.
От тільки те, що ми отримуємо з зовнішніх джерел, тому що військові, зрозуміло, що діляться набагато більше, говорять, але для того, щоб ворог не знав і їхня осінт-розвідка не працювала проти нас, зрозуміло, що не будемо ділитися. Друзі, бажаю вам гарного, спокійного вечора. Ворог, зрозуміло, що, як завжди, буде гатити по нас ракетами, але ми не здаємося, тримаємось, допомагаємо один одному і бажаю безпечного вам вечора. А ви напишіть, будь ласка, кілька слів для наших військових, які борються, просто слова підтримки. Я не буду ставити сьогодні жодне питання, просто напишіть слова підтримки. Мені здається, це зараз в цей час важливо. Бережіть себе і до зустрічі.